Амбросій Бірс. Гіпнотизер. Ті з-поміж моїх друзів, котрим відомо, що я подеколи задля розваги вдаюся до гіпнозу, читання думок і тому подібного, часто запитують, чи збагнув я достеменно природу цих явищ. На такі запитання я незмінно відповідаю, що не збагнув і не прагну збагнути. Я не шпигун, що припадає вухом до замкової шпарини майстерні, де трудиться природа, і в своїй ниці цікавості намагається вивідати таємниці її ремесла. Інтереси науки важать для мене так само мало, як для науки мої інтереси. Безперечно, явища, про які йдеться, досить прості й аж ніяк не перевищують наше розуміння, варто лише знайти ключ до розгадки, та я волію його не шукати, бо, будучи романтиком до глибини душі, дістаю від таємниці куди більше втіхи, ніж від знання. Коли я був дитиною, про мене казали, що мої великі блакитні очі дано не так мені, щоб дивитись, як іншим, щоб милуватися. Така велика була їхня сонна краса, і в часті періоди моєї задуми така велика була їхня байдужість до всього сущого. Цими своїми рисами вони, насмілююся припустити, були схожі на приховану за ними душу, для якої любі фантазії, народжені нею з самої себе, завжди були важливіші за закони природи та довколишнє матеріальне життя. Все це може видатись недоречним самолюбством, але мені необхідно було пояснити, чому я здатен пролити так мало світла на предмет, котрому приділив у своєму житті стільки уваги і який повсюдно збуджує таку гостру цікавість. Володіючи моїми здібностями, людина іншого кшталту, безперечно, змогла б розтлумачити багато з того, що я просто наводжу без пояснень. Про свій незвичайний дар я вперше довідався ще школярем на 14-му році життя. Сталося так, що я забув узяти до школи сніданок. Поблизу мене збиралася перекусити одна дівчинка, і я не міг відвести від харчів заздрісних очей. Підвівши голову, вона зустрілася зі мною поглядом і не змогла його відвести. Секунда вагання, і вона з відчудженим виглядом підходить до мене, мовчки простягає кошик із його спокусливим вмістом, обертається і йде геть. Невимовно задоволений, я втамував голод і викинув кошик. Відтоді я й зовсім перестав носити до школи сніданок. Дівчинка стала моєю щоденною постачальницею. Нерідко, задовольняючи природню потребу її скромними припасами, я поєднував приємне з корисним, змушуючи її бути присутньою на трапезі і удавано пропонуючи їй розділити її зі мною. Насправді ж я уминав усе до останньої крихти. Дівчинка перебувала в цілковитій упевненості, що з'їла сніданок сама. На наступних уроках її слізні скарги на голод дивували вчителя і тішили учнів, які прозвали її невситима утроба, а мене сповнювало незбагненне задоволення. Недоліком цього в інших відношеннях вельми зручного стану речей була потреба критися. Передача сніданку, наприклад, відбувалася в гайку, далеко, так би мовити, від марнотної юрми, і я червонію, згадуючи про інші негідні хитрощі, на які змушений був іти.
Оскільки я був і є за вдачею людиною прямою і відкритою, вони ставали для мене все більш і більш обтяжливими, і якби мої батьки забажали відмовитися від нововведення, що цілком їх улаштовувало, я охоче повернувся б до колишнього ладу. План, який я врешті-решт обрав, аби позбутися наслідків своєї гіпнотичної сили, збудив свого часу широку і гостру цікавість, а та його частина, що була пов'язана зі смертю дівчинки, зазнала суворого осуду, та це не стосується предмету цієї оповіді. Упродовж кількох наступних років я був майже зовсім позбавлений можливості вправлятися в гіпнозі. Невеличкі досліди, на які я відважувався, зазвичай закінчувалися перебуванням в карцері на хлібі і воді, а часом не приносили мені нічого кращого за різку. Єдиний раз я вчинив щось вражаюче, і сталося це того самого дня, коли я покидав місце, що завдало мені цих дрібних прикрощів. Мене викликали до кімнати наглядача, де спорядили цивільним убранням, мізерною сумою грошей та щедрою порцією порад, які, мушу сказати, були значно кращої якості, ніж убрання. Виходячи з воріт назустріч свободі, я несподівано обернувся, пильно подивився наглядачеві в очі, і за мить він уже був у моїй владі. «Ви страус», – сказав я. Розтин показав, що шлунок небіжчика містив величезну кількість неїстівних предметів, здебільшого дерев'яних та металевих. Безпосередньою причиною смерті, за висновком експертів, стала дверна ручка, що застрягла у стравоході. За природою своєю я був добрим і люблячим сином, але, повернувшись у світ, від якого так довго був відгороджений, не міг позбутися думки, що всі мої злигодне походять з одного джерела, з дріб'язкової скнарості моїх батьків, які вирішили заощадити на шкільних сніданках. І я не мав жодних підстав гадати, що ці люди змінилися на краще. На шляху між Мамалижним пагорбом та південною асфіксією є невеличке поле, посеред якого раніше стояла хатина, відома під назвою Лігво Піта Гілстрапа. Цей добродій заробляв свій хліб тим, що вбивав і грабував подорожніх. Помер Гілстрап приблизно тоді ж, коли люди перестали їздити тією дорогою, і де тут причина, а де наслідок, установити досі не вдалося. Хай там як, поле давно заросло бур'яном, а лігво згоріло. І от іду я пішки до південної асфіксії, де минуло моє дитинство, і раптом бачу своїх батьків, що зупинилися на шляху до пагорба. Прив'язавши коней, вони закушували під дубом, що ріс посеред поля. Вид цієї трапези збудив у мене гіркі спомини про шкільні дні, і лев, що спав у моїх грудях, прокинувся. Наблизившись до негідної пари, яка одразу мене впізнала, я висловив готовність скористатися з їхньої гостинності. «Цих припасів, сину мій, – відповів той, хто явив мене на світ Божий, із властивою йому пишномовністю, котру я усяк роки аж ніяк не притумили, вистачить лише для двох. Безумовно, я не міг не помітити голодного блиску в твоїх очах, але...»
Моєму батькові так і не судилося закінчити фразу. Те, що він сприйняв за голодний блиск, було гіпнотичним сяйвом. Кількох секунд вистачило, щоб підкорити батька моїй волі. Ще кілька пішло на мадам. Нарешті я міг дати волю моєму справедливому гніву. «Мій колишній батьку», – мовив я, – «сподіваюся, ви усвідомлюєте, що ви і ця дама більше не є тим, чим були раніше». Невеликі зміни, звісно, спостерігаються, із сумнівом відгукнувся літній добродій, вік, мабуть. Якби ж то лише вік, заперечив я, змінилися видові ознаки. Ви і ця леді, по правді, тепер не люди, а мустанги, дикі коні, до того ж страшенно норовисті. «Джоне», – вигукнула моя люба матуся, – «ти ж не хочеш сказати, що я?» «Мадам», – урвав я її суворо, знову втупивши в неї погляд, – «я хочу сказати саме це». Ледве ці слова злетіли з моїх уст, як вона впала рачки. Потім, заткуючи, наблизилася до свого поважного чоловіка, дико вереснула і щосили брикнула його під коліно. За мить він теж став у позу чотириногого і зашкандабив геть, відбиваючись від неї ногами, то по черзі, то обома разом. Поступаючись йому в швидкості рухів через довгу сукню, вона не поступалася в завзятості і продовжувала нападати. Ноги їхні схрещувалися й перепліталися з повітря найхимернішим чином. Нерідко ступня стикалася зі ступнею в зустрічному русі, через що обоє падали на землю до лілиць і на мить ставали безпорадними. Та, оговтавшись, поновлювали бій із подвоєним завзяттям, сповнюючи околиці нечленороздільними звуками, наче й справді перевтілилися у лютих тварин. Б'ючись, вони описували коло за колом, копняки сипалися, мов блискавиці з гірських хмар. Зіткнувшись віч на віч, вони на мить розчіплювалися, заткуючи навколішки, і знову в дикій злобі кидалися вперед, завдавали одне одному незграбних ударів згори додолу обома кулаками водночас, а тоді падали на руки, не в змозі триматися прямовисно. На всі боки летіло каміння та жмутки трави, одяг, волосся, обличчя – все було забруднене пилом і кров'ю, спотворене до невпізнання. Той, хто завдавав удару, видавав нелюдський рик, той, хто діставав, стогнав і хрипів. Ні Геттісберг, ні Ватерло не бачили подібної відваги. Звитяга моїх дорогих батьків у запеклому бою назавжди залишиться для мене джерелом гордості та вдоволення. Врешті-решт, два пошматованих, обідраних, закривавлених і скалічених символи людської тлінності засвідчили той сумний факт, що людина, з чиєї волі сталася ця сутичка, зробилася круглим сиротою. За порушення громадського порядку мене заарештували і мою справу передали до суду нюансів та зволікань, де вона перебуває й досі. Після 15 років розгляду мій адвокат докладає титанічних зусиль до того, щоб справу передали до суду додаткових розслідувань та переглядів.
Такі деякі з найвражаючих моїх дослідів із застосування тієї таємничої сили, що зветься гіпнотичним навіюванням. Чи може цю силу лиха людина використати на шкоду іншим, судити не мені.